Хорошо, що ти там раз в житті хоч фотографируєш.
Є в нас цілий, ну як, зобрана система, котра переводить воду на три атоми, два водорода і один кислород. Заливається вода в цей бачок. Вона служить як і бачок для залива води, і для того, щоб очищати водород, уже, який виходить із генератора для очистки через воду і, ну, з подальшого, не знаю, <laughs> я переживаю.
Не треба.
<laughs> Я на камеру не дуже. І, коротше, через бульбулятор очищається водород і зразу заходить у той во, у патрубок, по котрому подається воздух. Після фільтра обов'язково. Тут знаходиться клапан. Обов'язково клапан має бути, щоб не йшла обратна, ну, подача водорода, щоб не було взривоопасно. Мають бути силіконові шланги спеціально. І цей бачок подається так само через шланг, йде вниз у генератор, котрий робить основну функцію, розщеплює воду на три атома. Кислород виходить вихлопом через вихлопну, а водород йде у двигун. Є для того ще предохранителі, предохранитель, релюшка, є автоматика, котра регулює ток від 15 ампер до 30 ампер вона знаходиться у салоні. І клавіша пуск для того, щоб запустити цю систему. У комплекті йде проводка, реле, то все, що ви бачите, все в комплекті дається до того всього. Ну, я так коротко, як знаю, <laughs> я ся вибачаю, не дуже такий.
А це ви все самі придумали чи?
То ми як, скооперувалися з колегою, зустрілись, поговорили. Я систему свою придумав сам, у мене окрема, не така система. А потім ми вийшли на Європу, що ми поставку можемо робити, наприклад, сюди вже їхні деталі, комплектуємо на місці вже, з інструкціями подаємо, наприклад, як воно можна встановити. За 2 години фактично його можна встановити любому.
Ну, а розробка це чия?
Європейська.
Європейська, да?
Європейська, да. То йде з Європи. Ми просто комплектуємо то все на місці і даємо всі ті клапана. Там ще я не показував, є автоматика.
А що дає ця система?
Ну, ця система Економію топлива.
Економію чи?
Бо на самому водороді, наприклад, я знаю, що не можеш, бо двигатель не видержить. Там дуже великий октан-коректор. Сам водород мусить змішувати якимось топливом. Або дизель, або бензин. Любим видом, любим можна Я хочу попробувати ще вмісто дизеля, попробувати ще отработку вмісто нього.
Ну, ты вообще.
Отработку, олію, там, ну, такі всякі мішмаші. Но його мусить притуплювати, іменно водород мусить притуплювати, бо він видить спичку, він згорає сразу.
Що ж вона на кухні варить?
І великий плюс у тому, що, наприклад, він не передається, як у балонах заправляють метан, то що є, він сразу йде в двигун і згорає. То великий плюс. Що не є, ну, велика, да, безопасно, і плюс предохранителі, клапана, то ще плюс до нього.
Безопасно.
Що, наприклад, я рахую, що вже зараз півтора місяця катаюся на ньому, слава Богу.
І скільки дає економії?
Труба біла.
Скільки дає економії?
Економії, ну, я приблизно підраховував десь 30-40% економії, і машина май резва десь 15-20% май резва стала.
А скільки тої води треба заливати? Бачу, бачок маленький.
Бачок маленький, але там загальна ємність йде десь приблизно літр з чим-то, літр 200 десь так. Я залив, коротше, по тому виходить десь приблизно, по підрахункам, десь з 1 літра води виходить 1856 літрів газу. Приблизно.
То на скільки хватає?
Ну, мені, наприклад, цього бачка я заливаю, там є спеціальний уровень, треба, щоб мінімум, максимум був додержувати його. І одного бачка мені хватало, ну, я так в середньому катаюся.
До Ужгорода.
Десь, ну, приблизно, да, в Ужгород обратно.
200 кілометрів.
Десь так приблизно.
Нам дальше не надо.
Хорошо. Таке питання: вода проста чи дистилірована?
Вода проста. До неї ще йде добавка, до комплектації йде спеціальна хімія така, що вона для того, щоб і плотність, наприклад, на зимній період, вона збільшує плотність і дає найбільше виділення водороду.
Ага, так що присадку треба до нього.
Да, ну, бажано, можна без неї.
А так присадка скільки, скільки так присадка коштує?
То все комплектація дається все вмісті з тим всім.
И насколько та присадка?
200 грам.
Не-не, я имею в виду на период. На год, на два.
Ну, я ще не пробував, наскільки її хватає, бо я з неї використовував.
Ну, потому что кончится, а потом где ее взять?
Ну, коротше, один, То дається все вмісті, да, то не проблема.
всё, всё, всё,
200-грамова бутилочка дається, а з неї 3 грама,
Чайна ложечка.
Чайна ложечка десь приблизно на 1,5-літрову бутилку я розбавляю.
На пипеточку.
Приблизно. І того всиплю, і воно тоді більше виділяється водород, май реакція йде.
Ясно.
А свого щось ви придумали до цього? Чи це все?
Мій генератор вдома, мій лічно генератор, який я своїми руками зробив, я його лишив вдома. Ну, він в мене навіть без присадок, без нічого працює, нормально, все супер. Ну, я просто вже хотів комплектувати у цю машину, а не поміщається мені по об'єму. Ця більш компактна і така вмістительна. І Більш оригінально складується.
Ця система приймає участь у пуску двигателя, запуск двигателя?
Для запуску
Чи лише процес роботи?
в процесі роботи, воно фактично для запуску, воно фактично доста вам і запустити із соляркою або бензином. Но для запуску можна попробувати і так заводити. Я і так, і так завожу. Та, в принципі, воно.
Добре, друге питання. Якщо з цієї системи щось вийшло із строю, чи той клапан, чи той це, тоді воно що, перестає робити ця система в цілому? І двигатель робить так, як і звичайно.
Ні. Двигатель так, як звичайно робив, да. Там я, наприклад, двигатель не трогав нічого.
Угу.
Я лише одно, що зробив, цей шланг під'єднав до воздухозаборника і все. Стільки всього.
Лише опасно, якщо клапан пустить, то попаде в систему воздушну і в двигатель це
Перекрывает там.
Тут є перший захист, дивіться, клапан. І якщо навіть попаде воздух, ну він навряд чи попаде, бо то та спеціальна бронзова така сіточка йде, спеціально бронзова, щоб вона, коли йде хлопок, вона навіть вогонь не пропустить через себе. Да, глушить зразу, як глушитель.
глушить, воно це розпиляє. Так.
І навіть якщо в крайньому разі, ну такого ще навряд чи буде, якщо навіть в крайньому разі воно попаде сюди, перший удар получає лише бачок і все. Генератор фактично він донизу не дійде, бо там йде така система, він зато називається бульбулятор, бо він обратно до генератора аж ніяк не може піти. Бо тут є шланг такий, от і збоку його видно. Звідси, коли з генератора підходить газ, він зразу у воду, якщо видите, там заходить у воду, і він як клапан, ще один клапан, виходить, вже водяний. Щоб, як два клапани.
Так, то у вас простий двигатель, а на CDI-шних?
Турбо, CDI.
Неважно, яка машина, бо там іде, у вас лише зв'язується з воздухом. То,
Ні, ну чекайте, на CDI мені видиться, по-любому тоді треба лізти і чіпанути машину, бо ви не
А на бензиновій?
а що комп'ютером, ага, ну то це я не в курсі.
зменшите розход. Да. Ви не зменшите розход, там розходом управляє комп'ютер.
Да,
Як ви не можете там робити ніч?
Ну там є.
там дві вещі є. Там є у вас лямбда, який йде комп'ютер, він регулює подачу кислорода і топлива.
Я вже навіть звідав за сертифікацію. Я знаю, я знаю. Я
Якщо є
Ну.
знаю, я то знаю.
більше кислорода, значить він починає давати вам більше топлива.
Бо я вже звідав, я вже дзвонив у лінію сертифікації, вони кажуть, що
Розумієте? А
Ну.
ну, кажуть, треба сертифікація, бо вона вже сертифікована в Україні.
воно там є насадка в нас, що для того, щоб до того лямбда вона якраз регулює.
Є ліцензія вся Україна.
Угу.
І для того, щоб то комп'ютер перезагрузився, вам треба десь на 8 годин відключити батарею плюсовий.
Я не знаю, кого. Я знаю.
І він вже після 8 годин він вам дає, перезагружається, і він вже працює так, як там є.
Я знаю. Я знаю.
Угу.
Якщо є на цьому, ну, усовершенствовані машини, які після 91-го року вже виробляються, тоді вони Вже є там МАП і ВАП, яка регулює цей комп'ютер все.
Ні, це ліцензія, не будуть вже потім сертифікувати, це буде саме виробник,
І воно йде регулювання, як там може то зробити. Там. То вже додаємо ці інструкції, то може воно
То в комплектації все є.
Ага.
Там є спеціально до нього
Тобто
вставляє.
в комплекті.
дополнительно на такі
Да.
А ця система лише на бензин, на дизель чи
машини йде.
На любу
йде?
На любому.
машину, на бензин, дизель, да.
І на бензин, так?
На бензин, на дизель і на газ.
Угу.
Бо вона дає вам економію в тому смислі, що цей газ Брауна, в нього температура згоряння є 565 градусів, і воно як вам допомагає для того, щоб цей топливо, якщо воно навіть і не качественне, ну, не таке, як то воно вам дає, щоб воно повністю згоряло.
Угу.
Замещает.
Да.
Воно є повністю згоряє і тим зліпшує цю економію якраз топлива.
А скільки коштує ця система взагалі?
Ну, то зависить від кубатури, яка кубатура машини. Там йде, наприклад,
Ну, ваша, наприклад, скільки коштує?
Трьох кубов, так?
моя до 3 кубів коштує 500 умовних одиниць, до 3 кубів. До 1,8 куба коштує 470, до 4,7 куба коштує 570. Ні, 450, я вибачаюся. І до 10, да, до 10 кубів, там трактори, фури, такої, великі машини вже коштує 900.
Чим більший мотор, тим дешевше.
Ну то все в комплектацію, ні, доларів. Ну то все в комплектацію входить вся установка з автоматикою, там я автоматику ще не показував спереді з кулером, що вона охлаждає навіть мікросхему.
Угу.
То все в комплекті йде.
Монтажом.
Ні, без монтажа.
А монтаж хто проведе?
Монтаж є, дається до нього інструкція з переводом, що ви, наприклад, навіть якщо ви якийсь механік, більш-менш розумієтеся, то ви можете легко самі встановити.
То можна самому.
Да. Там навіть як показано, як під'єднати ці провода, куди тикати по цим там номерам, пише все. Там легко. Ми двоє склали буквально за півдня чи скільки десь.
Ну, пусть півдня, ну, не біди нема.
Механіки ніякої нема.
Ну, ми перший раз складували, ми півдня нас потратили, бо ми
Лише електрика.
Главное, да.
боялися там тканути, там канути, а коли людина вже рука набиває, то
Понятно. І, ну, монтаж
И главное, компакт.
Виходить, що тут більшість електроніка, лише один шланг треба туди,
кріпежних
у воздухозаборник.
воздухозаборний.
сверли, воздухозаборники і все.
Хорошо, європейський авторинок з цим наскільки насищений цим обладнанням?
Насищений вже дуже сильно.
Дуже сильно.
Вже дуже сильно.
А дозвіл від ДАІ чи від яких служб не треба?
Да, то газодизельні двигуни.
Ми лише тепер стаємо на ноги. Ми лише стаємо, пробуємо ставати на ноги. А що нас чекає завтра, я сам не знаю.
Бо на газову установку треба дозвіл, ні?
Да.
А на цю?
На цю треба піти узнати.
Ну це, в принципі, удосконалення.
<laughs> Не знаю.
Борис Йосипович узнавав, діло в тому, що на це сертифікат не треба, бо не треба на ньому, а тільки треба, щоб ця інструкція була, показали, що приходить, воно через таможню проходить, воно
Взагалі-то по закону не мало би бути. Да.
Угу.
проходить, все, платиться дані, всі дані, ну, і збори, і воно вже може здаватися в розмір.
Збори? Угу.
Тут нема зміни рульового управління
Немає.
Да, нічого.
системи тормозна.
Нічого, то не зв'язано.
Оці дві системи, які ГАІ забороняє посторонні це.
А по екології не перевіряли, в принципі, показники до того і після?
По екології мені видиться, ще має бути ліпше, бо в вихлопну йде ще дополнительно
Ну, газ то вже цей. Це
Ну, йде
кислород.
вже без
Кислород.
і кислород.
бо взривоопасний.
Ну і ще одне питання. Чому той кислород все-таки не використаний для подачі його у циліндр?
А це не взривоопасний.
Для подачі в циліндр
Все-таки чистий кислород дасть краще згорання
Температура згорання.
згорання.
і практично 10% підвищення потужності.
Ну, це на принципі турбіни. Турбіна подається впрес прямо в циліндр і вона повишає на 25-30% мощність двигателя.
Ну. Ні, ну а тут просто чистий кислород.
Тут чисто.
Чистий кислород, а у повітрі, ні, ну практично чистий йде.
Ні, ну тут. Ні. Петрович, тут йде розщеплення двохвалентного водню.
Ну, іде водень, ні, ну чекайте, водень і кисень.
За що це виділяє водень, розщеплюється.
Два компонента.
Там, ні.
Водень пішов, згорів, а кисень чому не пішли, не подали його?
Але тут два валенти водню.
Так воно якраз іде, воно все розщеплюють і виходить.
Тут кисень і так іде. Розщеплюється кисень собі і два це водню є.
Вони зустрічаються вже на вихлопі там.
То й недобре, його можна дати в циліндри і тоді би
Ну то таке,
А это уже
підвищилося швидке згорання.
ага. То вже конструкція двигателя треба під то діло.
рационализация. Это тобі треба вже гроші заплатити за те, що ти.